Всім привіт, рад вас бачити. Переселив я гупіків чуть-чуть більший акваріум. Ну як чуть-чуть, на 30 літрів, може на 20, точно не знаю. От, а півника сюди переселив. От, акваріум може на 10 або на 5 літрів. Не знаю. От, тут півник, а тут гупіки. Ну, я щось не знаю, мої гупіки самці, от, один самець, вон. Вон маленький такий. Ще десь один є, не знаю де. Десь плаває. То вони чомусь не ганяються за самками, не розумію я чому. Хто знає, напишіть в коментарях. Бо вроді би не старі, не молоді, такі середні, що можуть ще ганятися і ганятися. Ну просто я ні разу не бачу. І самки чомусь не набирають мальків так скоро. Хтось знає, напишіть, будь ласка, в коментарях. У мене ще сьогодні, на жаль, один анциструс з цього акваріума здох. Тепер в мене є один анциструс, вон сидить за фільтром, за утеплювачем. Ну, не знаю, може вкуплю ще одного якогось золотистого кольору або жовтого, або ще одного такого ж самого, тільки самку. Бо в мене самка здохла. Вона здохла через те, що золотисті їм їсти не давали. Я кидав таблетку для сомів. Оцю таку такі таблетки. А золотисті нападали і почали все жерти підряд. Таке в нас відео сьогодні вийшло. Ставте лайки, підписуйтеся на канал, пишіть коментарі. Всім па!